Здоровенькі були, з вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. І ми зараз знаходимося на острові Багая Хонда. Це штатний парк на цьому острові. І ми сюди приїхали, ми по дорозі на Key West, буквально дві години лишилось нам до Key West. А сюди, сюди ми приїхали от поплавати, тут такий непоганий парк, вода прозора. Оце міст, це дорога на Key West, а це якийсь старий міст, біля якого люди фотографуються. І зараз ми тут пару годин проведемо на цьому пляжі. Такий він такий маленький, але, але прикольний. Я дивлюсь, вода чиста, люди з масками плавають. Мабуть, можна щось подивитися, що там є. А йдемо ми на другу сторону цього острівка. Ви, до речі, якщо я не забуду, я вам десь карту вставлю, щоб показати на відео, де саме ми є. Ось це, ну, грубо говоря, тут, блін, десять метрів з одного краю острова до другого. Тут теж пляж є, але я дивлюсь, тут, тут з, з води. Це, виходить, це, якщо я не помиляюсь, це Флоридська протока. Вона між Флоридою і Кубою. От, з тієї сторони Куба. Але тут, та, тут не так цікаво. І тут воно як якась вода від піску така трохи замулена. Але я дивлюсь, якщо тут чуть-чуть далі пропливти, то там можна поплавати класно. От тут чуть-чуть далі за, за, за бік тако зайшли з цього острова. Тут же вода набагато прозоріша, а тут класно. Тут, мабуть, самий класний цей пляж. Чувак теж йде, знімає на GoPro-шку. Метті Свіві. Як ж тут прикольно вообще. Як добре, що ми тут зупинились. Ми взагалі мали снорклить. Так, зараз попильку. Thank you. Ми взагалі вранці мали їхати а, снорклить на Ківе, на Кі-Ларго. Але була паршива погода вранці, і ми вирішили їхати прямо сюди, в сторону Кі-Веста, і зупинитись на Бігая Гонда State Park. От, так і зробили. Тому ввечері ми на Кі-Весті гуляємо, а на завтра перебронювали наш цей а, снорклінг тур на завтра. Ось. Яка красота, і Оля хоче гарну фоточку собі в Інстаграм. Пройшли ми ще раз кружок, пройшлися ми під цим, під мостом. І от вийшли на той парк, де я з самого початку знімав. Ну, не парк, а пляж. От він. Тут закрито, далі не можна запливати.
Дуже гарно, але дуже жарко сьогодні. Отак душно по-флоридськи, от прям така справжня флоридська температура. Така духота капець просто. Я ось зараз вирішив трохи ризикнути, заплив от далеко в воду і зняв чехол з камери, ось він у мене, ось. Щоб звук був. Просто показати, де ми зараз є. От. Це Багая Honda State Park. От, такий пляжик тут невеличкий. З тої сторони старий міст, який вже зараз не використовують. Пляж такий, звісно, невеличкий, але водичка взагалі класна. Порівняно, порівняно з тою водою, яка там у нас на, на мексиканській затоці, то тут взагалі просто от красота. І це ми зараз поки що відпочиваємо тут, в цьому парку. І через декілька годин а, поїдемо далі на Key West. Key West він в отій стороні. Тобто ззаді, позаду мене там Куба, десь миль дев'яносто в ту сторону. А миль, мабуть, двадцять в ту сторону Key West. От, і далі ми їдемо на Key West, чекінимося в готелі і потім йдемо гуляти відомою на Key West Дюваль-стріт. Пити місцеве пиво і їсти, може, якісь морепродукти. Такі плани на сьогодні.
Всім привіт! Колись я сидів, дивився Дімку Шишкіна, от зараз з ним віддихаю на Ківесті. От і вам всім бажаю віддихати з ним на Ківесті.
На Key West, так. Да. <laughs> Подивіться на це небо. Ось, гляньте на нього. А тепер подивіться на це небо. Оце типова Флорида. І це типова літня температура. Не температура, а погода флоридська. Сонце, сонце, спека. Потім хлоп. Отака погодка прийшла, полилося добре так з годинку. І потім знов сонце. І от, гляньте. Яке тут, а яке отам. З цим парком будемо ми закруглятись, бо все-таки ця хмарка нас трошки проганяє. Вона то ніби трошки стороною обходить. У нас тут зараз так, пару капельок падає, але нічого серйозного. От, так що ми перевдягаємось, сушимось і вже їдемо в сторону Key West. По дорозі ще десь поїмо. І зараз десь біля третьої години вечора у нас заселення в готелі після чотирьох. От, тому ми зразу селимося в готелі, там перепочиваємо, миємось і тоді ввечері гуляти по самому Key West. Їхали оце дорогою на Key West і просто побачили, як тут кишіло ігуанами. Одна за другою. Зараз йдемо, попробуємо, може цей. Побачимо, якщо вони не втекли. Повтікали. Ми навіть на сто метрів не підійшли, а вони вже порозбігались в кущі. Приїхали ми вже на Key West. П'ємо пивко, чекаємо, поки нас візьмуть наше замовлення. Сидимо в такому маленькому локальному барчику. От так воно тут виглядає.
Задній двір у когось, люди якісь живуть. Вода смердить трохи такою. Трохи болотом, трохи солоною водою. Машина, це видно їхня реклама така тут. Об, об, обклеєна ракушками. О, яка. А ще при вході, зараз я покажу, у них тут при вході знаки. Excuse me. Ось. З різними напрямами. Greenbelt, Maryland, Мауї, Гаваї в ту сторону. Он Гавана, Куба, вісімдесят дев'ять миль туди. А Майамі Біч сто п'ятдесят три туди. Тобто ми ближче до Гавани, ніж до Майамі. Біг Шур, Каліфорнія, Такофіно, Бритиш Коламбія. Отак воно виглядає, цей місцевий локальний бар. Ось так виглядає наш готель. Скільки тут? П'ять поверхів. І ось такий у нас тут басейн є. Ой, там навіть бар біля басейну, взагалі красота. Але, на жаль, у нас нема часу, щоб тут тусити. Бо ми зараз сідаємо на цей на шаттл і їдемо на п'ятнадцять хвилин їхати на цей, на сам Key West, саме центр Key West, там, де самий прикол тусить. От, ми туди їдемо. От, а поки що чекаємо, поки дівчата вдягаються. А тут ось на Mallory Square різні клоуни он виступають. На стільці повилазив і факелами жонглірує. Побачили цю статую, Оля захотіла сфоткатися. Біля цих штук, каже.
Щоб ти її заламав так.
Відома така статуя. Це ж, я, якщо я не помиляюсь, це після Другої світової війни, як вернулися американські вояки, і це якась медсестричка ждала свого цього.
В Сан-Дієго точно така.
Так, а, а взагалі це, якщо я не помиляюсь, це в Нью-Йорку, типу, було. Ой, там дитинка спить.
Ні, в Сент-Августіні була. С...
Ні.
Ні, в Сент-Піті.
Вона, ні, в Нью-Йорку оце случилось на вулиці, як, як парад був, якщо я не помиляюсь.
Ну,
Они теперь везде их ставят?
Ну, одна із візитних карток Кі-Веста. Це оці різні півні. Ну і деколи кури теж, які тут гуляють. Ну, от зараз два півня. А ще не сиділи разом на цій, на лавочці, а вже почали чублитись.
Ну, а так от виглядає downtown, можна сказати так, Кі-Веста. Велосипеди дуже популярний транспорт. Яка цікава рампа для інвалідів. От, тут скрізь їх роблять, і виходить, будинок старий, колись про це не думали. А от з часом, як магазин зробили, от вони як придумали зробити рампу збоку. І от ліфт туди піднімає, бо там просто сходи. Америка! Вчора бачили собаку, яка інвалід і теж живе собі нормальну життя. От, от оце суть Америки. Але таке враження, що вони якісь дикі, тільки, тільки троє маленьких курчат. У мене, як в баби в селі були курчата, то їх там по, по п'ятнадцять було.
Остальних пожарили.
Та що ж там жарить? Там нема що жарить ще. О, о, давай ще. Так вечір, чо ти цей? То ж не п'ять ранку, шість вечора. А ти горлаєш. Але глянь, вони всі одинакові, всі одного кольору. <laughs> Key West. Оця хата — це будинок Ернеста Хемінгуея, в якому він жив і писав. Там ще кажуть, багато котів живе, але от, другий раз ми тут і другий раз тут все закрито, бо тут якась тусовка для місних. Ну, типа, не для місних, а здають. Цей будинок здається, його бронюють, там івенти різні роблять. Весілля і тому подібні. І от зараз там якесь паті. І ось ми підійшли до самої південної точки США. Тут, як обично, люди в черзі стоять, щоб підійти сфоткатись. Ну, але якщо чесно, то насправді це не сама південна точка. Сама південна вона вон там далі. Але там військова база, і туди не пускають людей. Тому вони отут побудували цей буй, щоб туристам було де сфотографуватися. Ну і на ньому написано, що звідси дев'яносто миль до Куби. Ось. А ось ми вже вийшли на відому Дюваль-стріт. От, по суті, така центральна вулиця Кі-Веста, на якій різні магазинчики, ресторанчики. От. Одні гіфтшопи. От. Різне мистецтво в них продають. Ну, це тут, ближче до південної точки. А от там ще далі. Там багато барів, клубів, гей-барів. Тут дуже, до речі, багато. Дуже велике таке, як воно називається? Не, не гей-ком'юніті, мабуть, є якесь слово, не пам'ятаю. Ну, коротше, суть в тому, що тут багато гей, гей-барів. Може, зайдемо сьогодні в якийсь. Подивимося, що там. А може, не зайдемо.
Попугай продає ківестовські худі на Дюваль-стріт. Жива музика грає. Люди п'ють пиво. Але сьогодні неділя, сьогодні трошки так, спокійно. Нема багато народу. В суботу тут обично забито, бо тут багато місцевих, майамських сюди приїжджає, ну і там флоридських. А сьогодні ніхто вже не хоче сюди їхати, сюди від Маямі десь три години їхати, дві з половиною, три. Далеко, тому, мабуть, через те сьогодні тут так спокійно. Тут, до речі, на Дюваль-стріт дозволено пити алкоголь на вулиці. О, тому я вирішив розпочати з маргарити.
Ну блін, бахнемо по спині, хай хай одвернеться. Дімка, ти... А, а що ти за вивіски ззаді? Restroom став.
Ні, там написано, ну, голубів не годувати.
Ну, ой, да.
І от оце ми сидимо прямо на цьому, на Дювалі-стріт. Зараз я попробую вам повернути камеру і показати.
Давай покажу.
Я знаю, що я хочу. Давай. Ось тут зверху ми ще насиділи. І тепер йдемо гуляти далі. Тут он уже мужики напились, за ручку гуляють. Ну, це Кі-Вест. Зайшли в gift shop, і тут продаються новорічні іграшки. От, оце все. Новорічні іграшки на ялинку. Он Санта. Місіс і місіс Санта на Кі-Весті маргариту попивають. От, а оця, оця то крута. Це як ніби справжня іграшка. Написано оцей знак, е, самий південний. І всередині пісочок і дві ракушки. От. От, оце все іграшки такі. Круті, от з ракушками, от коник. Ой, він ще такий ще й гнеться.
Take care of the planet. Be good to each other. I'm John Lemire from Ocean City, Maryland. Yeah, yeah, yeah! Yeah! Tell me about it.
Все обкладено, обклеєно доларами. І іноді попадаються купюри з якихось інших країн. Але в основному однодоларові купюри. Весь бар. Всі стовби, всі стіни і он стеля.
Ми зайшли в черговий бар і, мабуть, уже пора з вами прощатись. От ми вже скоро будемо вирушати додому. Ось сидимо на другому поверсі, отак на балкончику, дивимося вниз. На перехресток, на людей, з всіх сторін лунає музика. От. А ми п'ємо коктейлі. От. І на цьому будемо закінчувати наш день.